На зв'язку Артем з EXPRESSDENT. І я на улюбленій роботі. Робимо добро людям, монтуємо стоматологічне обладнання. В даному випадку установка Siger S тридцять дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року виробництва. Ось така вона крута установочка. Покажу зразу, <clears throat> як вона знизу. Який крутий кронштейн, який підтримує гідроблок. Установочка дійсно крута, перероблена, плати оновили. Ми тут робимо. От. Значить, от з таким от крутим модулем буде Full Touch сенсорний екран повнокольоровий. Буде у доктора мотор зі світлом і з водою вбудований. От вже, в принципі, до майстер підчепив модуля додатково для керування. Буде тут вже повноцінний слайд-ефект крісла. Крісло від'їжджає за пацієнтом, коли розкладається, розкладається спинка і крісло підвигається, тобто є ефект антироздягання. М'яка установка, дійсно, дійсно така, о, достатньо, достатньо зручна. От таку от масивну стійку таку поставили зараз. Тут можна вже екран вчепити, можливо, навіть якийсь рентген, може світильник ві п'ять. Світильник ві п'ять зі зміною кольоровою температурою світла. От така вона. Дуже зручний. Так. Тобто повністю рухається. Оновили вони гідроблок, дуже-дуже оновили. Убрали цю шухляду для системи подачі системи чистої води. І винесли вже наповнення, наповнення водички на зверху. Подаємо компресію на, від, комп-, від компресора на бутилочку. От, і переключення прохідної води або дистильованої. Дренажний отвір. Так от круто воно закривається. Раз.
Сенсорне відкриття навіть поставили на дверку. Не знаю навіщо, але так, прикольно. Переробили вони, мені дуже подобається якість е, фільтрів, е, термінали е, для чистки фільтрів. Круто, на самом деле, такий великий, великий вже зручний такий от термінал. Фільтра теж став більше стали. Це пилісоса більш товстий. Позиціонується. Раз. Все змазано з двома, вже з двома резинками змащеними, які підтримуємо змащеними. І фільтр на слиновідсмоктувач. Також дуже зручно. От. Дехто каже, що не дуже зручно. Оце от переробили, бо раніше воно фіксувалося за верхню частину під плювальницею, але зараз воно не дуже назад отак відкривається, але в принципі більш-менш для, я думаю, що можна знайти місце для асистента. Також артикуляційний підйом працює через верхнє положення. Модуль асистента з чотирьох інструментів, додатково фотополімеризатор. Ну, із таких переробили, переробили дійсно ще сам модуль до лікаря. Замінили розташування плати, плата стала вже оновлення, скен, скен-бас шиною, це так керування. А в принципі, <clears throat> в принципі, так, столик такий же самий на триста шістдесят градусів вертається дуже зручно. А от якось так будемо працювати. Всім гарної роботи. На зв'язку EXPRESSDENT. По всім питанням звертайтеся, і все буде Україна!